Приємно вражений тим, що я тут сьогодні побачив. Не те, щоб я не очікував тут побачити щось гарне, я багато чув, але своїми очима побачити це зовсім інше. Я дуже вдячний команді Superhumans, я дуже вдячний засновникам, і я дуже вдячний хлопцям і дівчатам, які тут є на реабілітації, тому що вони сьогодні мені підняли настрій своєю силою духу, своїм бажанням йти вперед, попри труднощі, які з об'єктивних причин перед ними стоять, вони готові йти вперед і життя брати в свої руки. Тут все дуже якісно. Єдине, про що я зразу сказав, що хотілося б, щоб таких центрів було багато. Я сподіваюся, що і ваша команда, і, можливо, інші меценати-благодійники, і держава в свій час долучаться до цього, і ми будемо мати якомога більше таких центрів. Будемо допомагати, чим можемо, і тримати кулаки за те, щоб у вас все вдалося.
Ми далі йдем, ми далі йдем, ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем вперед.